Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні в нас знову, ну як завжди, дуже цікава тема. Я вас хочу запитати, а чи знаєте ви, любі хлопчики і дівчатка, хто не чекає закінчення війни? Будь-якої війни. Завжди. Всігда, як кажуть у нас вдома. <laughs> Хто не чекає? Генерали, волонтери, марамойки, так казали в нас в тюрмі, проститутки, в общем, а, ну, там корупціонери, хто наживається на війні. І неочікуваний четвертий варіант, я придумав тільки що. Розумні люди. Ну, чогось хочеться себе до них відносити. <laughs> Ем, чому розумні люди не чекають закінчення війни? От всі, я знаю, по психології вивчав, у мене є диплом, до речі. Е, це так, похвастався. <laughs> В, по психології більшість людей завжди помиляється. Абсолютно завжди. Тобто, якщо більшість, згадайте Гітлера, якщо бі, е, ну, нацизм там, да, тридцять, е, який там рік? тридцять третій, здається, коли моя баба з дідом голодували, коли е, ходили свої, забирали їду, їду, їжу, їжу в тридцять третьому році, в німців відбувалася зовсім цікава історія. Там масово люди показилися. Тому що це все теж було, все це робилося ціленаправлено. А прическа, яка в мене красива. Ціленаправлено. Дуже розумно все це робиться. Тому що, е, і ще, як казав Геббельс Анатолій Іванович, <laughs> е, дай людям засоби масової інформації, і з них можна робити абсолютно що завгодно. Це абсолютна правда. Я в цьому переконався під час коронавірусу і під час війни особливо. Тому що людям скажи, он той поганий, той хороший, все, клему знімає повністю і все. Той поганий, той хороший. І більш других варіантів нема. Людям за допомогою засобів масової ідіотизації можна в голову насрати що завгодно. І більшість людей це хаває. Більшість людей це хаває з задоволенням, тому що так легше, так простіше жити, так ти соціа... як сказати, соціально і психологічно в безпечному кліматичному місці, кліматичному соціумі, чи як це. Тобто ти в безпеці, коли ти разом з толпою. Це все відбувалося природньо дуже багато тисячоліть, якщо вірити історичній, в офіційній науці, ми там з тих времен, коли ми мамонтів ганяли, ну не ми з вами, а наші пращури, ганяли мамонтів, і щоб вижити, люди мусили збиватися докупи. Це до цих пір діє абсолютно чітко. І, е, а хто був дурніший, <laughs> той десь уходив собі отшельником, да сам тобі там, там, там собі жив. Ну, в принципі, зараз те саме. Розумних людей зараз дуже мало. Дуже мало. От, наприклад, візьміть канал найпотужнішого блогера України Євгенія Левченка, тобто мене, <laughs> і порівняйте е, найпопулярнішу блогершу України Яніну Соколову. Людина, яка просто... Я не хочу критикувати, не буду. Там мільйони, там мільйони переглядів, тому що вона там, ну, вона звичайна системна пробка. Та? А е, Женя Левченко розказує правду, яка нікому не зручна, якого вже двічі возили на С Б У за цю правду, якого вже садили в тюрму, якого вже пиз, били і так далі і тому подібне. Яніну, я впевнений, ні разу, не то що впевнений, я знаю, що її ніхто нікуди не возив, ніхто нікого не катував і на підвалах вона не була. Тому що вона удобна системі, тому що система любить стадо, тому що в стаді легше вижити. Ну ви поняли. Я розумію, що зараз, звісно, є пару марамойок із цього стада, вище згаданого, які дивляться і чекають. Це взагалі це всю мою діяльність, весь мій творчий шлях, <laughs> творчий шлях блогера. Е, Постійно хтось чекає, хтось стукотить обов'язково, стукотять обов'язково, що он Женька сказав щось там таке погане. Ну це зручно. І стукачки були і завжди. Були, були, будуть і є. Це не без цього. Але більшість з вас, я впевнений, я бачу по коментарях, це дуже розумні, освічені а, люди, в яких є критичне мислення, з чим я вас а, і вітаю. А, чому я не а, до, до головного питання, до головних подій тижня. <laughs> Чому я не чекаю кінця війни? Тому що я дуже люблю читати. І я читав із книжки просто залпом, із сьомого класу. Навіть коли я е, обіймав посаду алкоголіка, <laughs> було в мене хобі таке, навіть коли я бухав дуже сильно, я все рівно е, любив читати. І хоч я половину вже повисцикав разом з мозгами своїх знань, умінь і навичок, але тим тим паче. <laughs> Що було, давайте згадаємо, що було після Першої світової, ні, після першої, давайте не будемо згадувати, давайте те, що всім ближче, те, що все, всі краще знають. Що було після закінчення е, Другої вітчизняної війни? Її ще зараз називають не вітчизняна, тому що, ну як це так казати, що мій дід воював з руським дідом, а він тепер прийшов убивати, ну це ж протипропагандистські якісь заходи, це ні-ні-ні. А, тому її називають Друга світова війна. Але від цього абсолютно нічого не міняється, тому що м- після війни Перемогли, дивіться, ще, до речі, веселий прикол. В Америці е, дітей навчають, що перемогли в Другій світовій війні хто? Сполучені Штати Америки. Там про Совєтський Союз взагалі там е, ну, немає інформації. Діти це, цього не вчать. Це в мене там знайомі живуть в Штатах. Зараз ось люди розповзлися вже по всьому світу. І мої знайомі, і вона каже, мої знайомі каже, ти представляєш, мою дочку такому учать. <laughs> Про Совєтський Союз радянський ніхто нічого. А, в нас же ми всі з вами прекрасно знаємо, що переміг Радянський Союз. А, пакт підписали восьмого травня, а, святкують дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І що? Отут самий головний вопрос. Ну не що це. І що? І що? І що відбулося далі? Чи зажили ми добре? Ні. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році е, прийшов голод. Голод цей був знову штучний. Сталін влаштовував штучні голоди, голоди, голодовки, голодування, м, штучні побори. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році, на рік все це, в тисяча дев'ятсот, я можу помилятися за двадцять другий чи двадцять третій, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому на рік і в тисяча дев'ятсот сорок шостому. Самий страшний голод був в тридцять третьому році. І він був не лише на Україні, вам брешуть. Голод був в Казахстані, голод був і в Росії. Голодаюче Поволжя, знаєте, є така, м, воно так наскільки прижилось. В Казахстані теж був великий голод. І це все робилося штучно. Тобто е, Сталін робив штучно голод. Хто ходив по домівкам? Ну, звісно ж, не, е, м, не якісь там вороги, а просто звичайні люди. Звичайні там казах ходив до казаха. Ну, звісно, приїжджали там і на заробітки, там і росіяни, і українці. Українці ходили до, до українців, з сусідніх сіл хлопці ходили. Це мені прабабуся розказувала, моя прабабушка. Е, такі жахи. Е, але пропаганда робить, звісно, своє діло. Тобто жили дуже багато. Мені бабушка розказувала, що вони пережили. Я, слава Богу, її застав. В чотирнадцять років мені було, коли вона померла, і вона мені порозказувала, що позапам'ятав я. Е, слава Богу, та? Значить, так треба було. Три голоди бабушка пережила і дві війни. От, свого чоловіка, мого прадіда на війні втратила, але це таке. Жили, тобто дивіться, що, що, до чого я кажу, жили в Совєтському Союзі не то, що погано, а супер погано. А е, Федеративна Республіка Німеччини, вони там розділилися на дві частини, як пам'ятаєте, була Берлінська стіна, Німеччину переділили через на, на, навпіл, і там був реалізований план Маршала. Маршал – це не звання, а маршал – це була, це прізвище якогось американського додіка, який ввів в Німеччину е, Ой, як це сказати правильно, не, не санкції, а е, законотворчі якісь проекти, тобто, щоб підняти е, програвшу країну, програвшу війну країну з руїн. І війни, вони за досить короткий термін е, Німеччину підняли просто до однієї з найпередовіших країн світу. В Німеччину зовсім скоро пішов капітал е- американський і так далі. І Німеччина стала найкрутішою країною світу, ну, най, най, однією з передових країн світу. Совєтський Союз став третьою країною світу, тобто е, країна третього світу, є таке поняття, там, де бідність за межею можливого просто. <laughs> От. І ми всі з вами вихідці з цієї країни, як не крути. Вихідці з цієї клоаки. <laughs> Як ми жили після перемоги? Не ми, звісно ж, не ми, наші пращури. Е, ті, хто був у полоні, тих садили в тюрми, тих садили в лагеря. Ті строїли, що вони там строїли, на Колиму відправляли і так далі. Тобто, ну тут я не буду перечислювати, сильно напрягати свій бентежний мозок, <laughs> тому що ви всі це прекрасно знаєте. Просто зараз це ніде не... Це альтернативна інформація, вона невигідна. Вона, можливо, вигідна, щоб лише в деякому світлі, щоб спаскудить правонаступника Совєтського Союзу, це Росію. Ну, це їхнє діло. В принципі, Росія напала. Напала, напала. Але страшно, мені страшно уявити, що буде після війни. Можливо, буде, можливо, я помиляюсь, і буде все добре. Чого я, звісно, бажаю і собі, і вам. Тому що жити в процвітаючій країні — це дуже круто. Тому що я жив півроку в Польщі, і це насправді круто. Але не круто відношення поляк до нас, ну це вже інші національні питання, але національно-історичні. Але сама атмосфера, сама, сам рівень життя, як люди живуть, то це, то це круто. Це дуже круто. Але коли живеш, не живеш навіть, а виживаєш, це взагалі не круто. Не. І що буде після перемоги? Мені страшно. Якщо не приберуть цю корупцію, що зараз, якщо не приберуть, якщо взагалі нічого тотально і капітально не, не зміниться, то е, тут буде капзда. Тут вже, в принципі, капзда. <laughs> Капздець. Е, і, як кажуть зараз люди, капець. А взагалі, ну, от такі мої роздуми. Що ви думаєте по цьому, е, з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ми з вами все почитаємо, там попишемо, потикаємо букви, потикаємо по кнопочкам. Дякую за увагу, за бумагу. Пока-пока.